Du tūkstančiai dvidešimt antrų metų Jo Ekscelencija Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis tiesiogiai iš Kijevo.
Пані та панове, лауреат премії Свободи дві тисячі двадцять другого року, Його Екселенція, президент України Володимир Зеленський. Прямим ефіром з Києва.
Дуже дякую. Дорогі друзі, Гітанасе, пане президенте, пані перша леді Діано, пані спікер, пані прем'єр-міністр, пані Пауле Кузьмінськіне, пані та панове депутати Сейму, усі присутні, дорогі литовські народи. Я радий вітати вас і хочу одразу ж подякувати вам за те, що ви жодної хвилини не зраджували свободі. І не лише протягом цих трьохсот двадцяти трьох днів жорстокої, нелюдської російської війни, коли ми постійно відчуваємо вашу підтримку, а й протягом багатьох років, коли вільні серця литовців і литовський шлях до об'єднаної Європи надихали багатьох людей в різних країнах, колись поневолених Росією. Литва є, і я впевнений, буде і надалі одним із найщиріших захисників свободи. І це найкраще вшанування пам'яті і подвигу героїв, які перемогли імперію цими зимовими днями тридцять два роки тому. Ваші люди тоді не просто захистили будівлі телецентру, парламенту та інші. Ви тоді захистили свій історичний вибір. Зараз ми з вами теж прямуємо до перемоги, до фінальної перемоги над тією імперією. Росія більше не зможе диктувати нічого народам Європи, коли ми завершимо цю війну однозначною поразкою агресора. Згадайте лютий минулого року, згадайте наступ російських військ на Київ, Маріуполь, на Харків, на Чернігів. Це було значно більше, ніж намагання Росії захопити нашу територію. Посягаючи на наші міста, вони мали на увазі міста також інших незалежних держав Європи. Йдучи на Київ, вони мріяли піти і на Вільнюс, і на Ригу, і на Варшаву, і на Прагу, і на Кишинів. Вони хотіли, щоб наша з вами свобода впала.
Але це вони впадуть. І зараз у них все менше таких мрій, які були. Вони втрачають силу, якою так хизувались. Вони говорять лише про те, чи вдасться їм не програти. Однак цього недостатньо. Ми маємо зробити так, щоб не було більше ніколи навіть можливості у будь-якого агресора мріяти про щось подібне і посягати на нашу з вами свободу. Ось за що ми боремось. Ось чому наша перемога зараз має бути однозначною, такою, якою ні з чим не сплутати, такою, про яку в Росії вже не забудуть, такою, якою не можна буде зманіпулювати. Агресор має бути розбитий саме на українській землі, куди він прийшов, щоб не довелось ще потім воювати на землях інших народів Європи. І зараз, щоб Росія не отримала передишки, не встигла адаптуватись і не змогла відновити силу. Цей рік вирішальний. Тоді, коли вашим людям довелося захищати своє національне життя проти радянського реваншу, було неможливо розтягувати це у часі. Треба було діяти тут, діяти зараз, щоб захиститись. Ваші люди так і діяли. Литовські серця повністю змобілізувались. І це було запорукою вашої тодішньої перемоги. Зараз потребуємо ще більшої змобілізованості і в усьому вільному світі. І тільки так можна покінчити з повномасштабною агресією, з тотальним терором. Енергія світу, що бореться, не має ослабнути. І я дякую за, за те, що ви готові нам з цим допомагати. Я впевнився у цьому позавчора, говорячи з Гітанасом, з паном президентом у Львові. Нам потрібні невідкладні рішення всієї нашої антивоєнної коаліції, нові оборонні рішення, які дадуть українським воїнам можливість відкинути російську армію з нашої землі. І це стосується передусім сучасних танків, ефективної артилерії. Нам потрібні нові санкційні рішення, які будуть підтримувати постійний і нездоланний тиск на державу-агресора і на всіх економічних суб'єктів, які забезпечують продовження агресії. І нам потрібен міжнародний трибунал, який дозволить притягнути до відповідальності тих, чий злий, злий розум породив цей злочин, цю війну. Коли реваншисти з теперішньої Москви опиняться під справедливим судом, це буде історичним покаранням і для тих реваншистів, які, які покоління тому намагалися зламати нашу з вами свободу.
Дорогі друзі, цей день – день захисників свободи. Це саме той час, коли варто нагадати, що свобода жива, коли жива ідея, ідея її захисту, коли є люди, готові за неї боротися. І коли це не просто риторика, а реальні дії, дії, які Україна бачить від Литви незмінно. Дії, які допомагають нам звільняти наші міста, села від російської окупації. Дії, які допомагають нам захищати наших людей від російських ракет і бомб. І я хочу окремо подякувати ще раз, подякувати тобі, Гітанасе. Я дякую тобі і усьому литовському народу за надані нам засоби протиповітряної оборони від першого дня і до цих днів. А також це дії, які наближають повноправну інтеграцію країни та інституції об'єднаної, вільної, мирної Європи. І ми дуже очікуємо Вільнюський саміт НАТО. Знаємо, що він може стати доленосним для всієї нашої євроатлантичної спільноти. Зробимо все, щоб саміт таким і був. І зробимо разом. Бо історія – це завжди здобуток вільних. Дякую вам, друзі. Дякую за цю почесну премію для усіх українців, які воюють за свободу. Вірю, що переможемо. Знаю, що переможемо. Слава Україні!
Sveikiname du tūkstančiai dvidešimt antrų metų Laisvės premijos laureatą ir linkime, kad sparnuotas angelas saugotų ne tik šios premijos laureatą, bet ir visą Ukrainos tautą.
Вітаємо лауреата премії Свободи дві тисячі двадцять другого року і бажаємо, щоб крилатий ангел оберігав не тільки лауреата цієї премії, а й усю українську націю.
Tegul jis saugo pačią laisvę.
Нехай він захистить і саму свободу.
Apdovanojimą Jo Ekscelencijai Ukrainos prezidentui prašome perduoti Ukrainos ambasadorių Lietuvoje Petro Beštai.
Завершимо і нагороду президентові просимо передати посла України у Литві Петра Бешту.